Що ж, зараз ми будемо підраховувати вираз, який ми назбирали в нашому StringBuilder з допомогою бібліотеки ось цієї. Підрахунок буде відбуватися в момент натискання дорівнює. Викликаю equal button, set on click listener, навішую на нього слухач, і тепер, як тільки ми натиснемо, спрацює цей блок коду. Як тільки ми натиснемо на equal. Що я хочу зробити в той момент? Я хочу взяти вираз, який є в StringBuilder. Давайте так, string expression, StringBuilder, number string builder, to string. Окей, взяв в текстовому вигляді цілий, цілий вираз, все, що ми назбирали. І тепер я хочу передати його сюди, в бібліотеку. Хай вона порахує мені його. Видасть результат, і той результат я одразу видам result text view text. Це можна видалити. Добре, ось цей весь блок спрацює в момент натискання кнопки дорівнює. Давайте подивимося, як воно працює. 1 плюс 1 дорівнює 2. Клас. 2. Ага, окей, це ми ще пофіксуємо. Бачите, попередні значення збереглися, я вводжу двійку. А є ще попередні значення. Ну, окей. 1 плюс 12 дорівнює, так, плюс 9, мінус 7 дорівнює. Порахувало. Чудово. Значить, працює, працює, але кожного разу, коли ми натискаємо потім інше число після підрахунку, StringBuilder має в собі збережені попередні значення. Ми бачимо ось таке чудо. Я би очікував, що після підрахунку, якщо я натискаю на 9, то просто з'являється 9, а оце попереднє значення стирається. Тому, як ми це зробимо? Коли користувач натискає дорівнює, в кінці, після проведення підрахунків, я хочу стерти все, що є в StringBuilder. Я викликаю StringBuilder, і яка тут є функція clear є. Clear. Все. Затер все, що є. Подивимося, чи воно працює. 8 мінус 7 дорівнює 1. Тепер хочу натиснути 2 плюс 4 дорівнює 6. Є. Тепер я натискаю 8. Так, бачите, кожного разу, коли я натискаю дорівнює, то мені показує text view, result text view, підрахований результат, а в той момент невидимим чином number string builder затирає значення в собі. Бачите, text view в собі має значення, бо це окремий об'єкт, він тільки відображає. А той кеш, буфер, де ми збираємо і акумулюємо наш вираз, він стирається.
Добре, це десь те, що нам потрібно. В наступному уроці продовжимо писати наш калькулятор.